Так, сьогодні на цьому коні у нас на годиннику 6 ранку. Набрався водичкою, оприскувач вже погнав, залили отам під горою. Тобто там за кущами. Будемо бризкати. Так, мабуть, треба ховатися, бо щось тут комарів валять, як чоконуті. По таких кушарах їздимо, тільки зеркала відламувати. Оце дивіться, сьогодні, то є 4 червня, а ось людей ще кукурузині ще нічого не роблене, тільки зібрали весною і нічого не сіяли, бур'яни вирощують. О, і таке буває. І я думаю, вони ось туди-сюди там і його засіють чимось там, не знаю, чи соєю, чи кукурузою, і все буде в них ще й добре. Так що. Так, пришвартувалися. Зараз підемо отам, виходить, за соняхом, за горою наша сойка. Там 2035. Зараз підемо, подивимося, що там, як вона себе веде. Бо так нам видно було, що там чистеньке вроді поле. Ми його на край кинули, то есть на останній заход. Бо є поля, які дужче, забур'яніші. То виїхали. Так, дракон. Усе. Роби його, не роби. А однак він плаче. Цей міст, звісно, фігня. Ну, на мій погляд, он диви, що робиться. Блін, я так заїхав, звісно. Он диви, що робиться. Маслюка тече. То не тече, то опять потекло. Ну, якщо масло тече, значить воно там є. Бо якщо з МТЗ нічого не тече, то значить МТЗ поламався. Я так думаю.
Блін, тільки оце думаю. У мене тут карбамід лежить. Чи не потече він? Ну та ладно. Так, краєчки одійшов, точніше по кругу відходить, а потім буде замальовувати. Так, що в нас тут по сої, по нашій? Та ну лобода ось є від краю. Так, дуже, дуже не хочеться по ній лазити, звісно, ну то покажу, пройду. Ваточник, як завжди. Та він зараз забереться. Так, тут у нас сіялося 2,35 соя по сої. По-моєму, і перед цим була 2,035. Якщо я не помиляюся. Щось, да, мабуть, таке щось. Ну ось, сходи, звісно, набагато кращі, ніж після кукурузи. Тут більш так площа розробленіша була. Непогана сойка. І я не сказав би, що так дуже багато бур*яна. Ну, мишій, пирій. Таке. Попадається десь лобода, небагато. Так, вносимо по ній сухий раундап, 30 кг карбаміду. І та прилипач таке. І ще використовуємо пом'якшувач води, бо в нас вода така жорстка, як по лакмусовому папері показало. То така жорсткенька водичка. То додаємо там препарат, що пом'якшує, ну, робить баланс води для кращої реакції на гербіцид. Гербіциду для кращої роботи гербіциду. Так. І оце, мабуть, не знаю, тут перший оце пройшов, з тої сторони буде без хармоні. І ще хочу додати хармоні для того, щоб трохи там позабирати лободи. Ну, кажуть, після хармоні з ним треба обережно, бо реакція на нього така, може трошки сойку припалити. Ну, та використовували, в принципі, більш-менш нормально. Таких це середня доза, там 5 грам. Та він і сипеться 5-6 грам.
Так, зараз пройду на ту сторону, на край подивлюся. Бо сюди я максимально вже, ну, зменшував норму висіву. Тобто ось зараз порахуємо, що воно тут якесь щось непонятне. Якось рвано зійшло. Так, ну так, хай приблизно зараз. Метр. Метр, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Оце я після цього усі так, в принципі, площі сіялися. 10, 10, 12 на метрові. А отам, от краю, там було у нас капець-капецький. Більша норма, я думаю, в півтора рази це точно. Зараз підемо подивимося, що воно там <laughs> вийшло. Мені самому цікаво. Думаю, буде густенька. Ось ішов і по краю натрапив на таку ось момент. Бачите, сіяли тут ми або десь стало щось, або тут ще може заправлялося, я не знаю. Ну ось стільки понасипано сої було. Дивіться, це як сіялося, яка соя, які листки, і така вона, ну, більша, крупніша, точно така вона. А тут ось видно, що щось насипано було, і як її мелка-мелка стала. Ну, це ж тепер, якщо на 1 метр квадратний скільки сої рослин, то що буде там з бобами, як думаєте? От що не треба загущувати, як кажуть, посіви. Так. Ну оце край. Майже отак. Ну, я не сказав би, що сильно вона густенька. Але чуть-чуть густіше видно. В принципі, ну там від того краю якось вона, ну, видно, що листки трішечки такі вони такі крупненькі. Типу оце як оце від краю, ну це ж ми так потім відсівали в кінці, оце ж такою нормою. І диви, як воно відрізняється. Ну, є моменти. То я думаю, більше, ніж отам 12 рослин на метрові, може сіяти і не потрібно. Подивимося, як вона покаже себе по урожаю. Зараз так по сходах судити. Ну, з виду непогано.
Так, оприскувач ходить шостою пониженою. Вилив 250 літрів на гектар. Зазвичай то ми 200 лємо шостою повишеною, але зараз таке, що площа така, вона цей, зробили диски і ходити, ну, такими хвилями воно виходить. То поганувато. Отакі виходи робити. Бо в нього оприскувачі не всидиш по такій площі. Тіліпоя там, він і розвалиться. А це соняшок у людей сіяла сівалочка Моносем восьмирядкова і Джон Дір. Ну так, в принципі, видно, що може якийсь GPS є. Рівненько посіяно, але бачу, щось так рвано воно посходило, не знаю. Або площа була погано підготовлена. Мишйом, звісно, заросло, видно, що не бризкано. Та й лободи воно повно.